Сказати, що у нас наступний фільм також буде схожий на цю тематику, але вже він може бути не такий веселий, як цей, але на цю тематику також він буде розповідатися. Це Оскар, який здобув Оскар 65-го року. Фільм називається, ви бачили, «Крамниця на центральній вулиці», яка зачіпає теми і Голокосту, і винищення, ну, зрозуміло, винищення євреїв і таке інше на прикладі однієї вдови.
Зараз, 2 секунди. А тут ще в книгарні "Є", знаєш? Тут багато.
Але загалом фільм досить сильний. Це перший чеський фільм, який отримав Оскар. Отримав, перепрошую. Ми будемо дивитися фільми по четвірках. Всього є 16 фільмів. 4 фільми перших ми дивимося оскароносних. 4 наступних фільми – це кращі фільми 60-х років, початку так званої відлиги.
Воно в мене на вулиці.
Вона також в Чехії була.
Я йому
Цей страшний радянський період ми закриваємо і тоді дивимося 4 чеських фільми початку 90-х років і завершуємо найкращими 4 фільмами, які отримали Кришталевого лева.
Потім
Тобто супер-мега найкращі чеські фільми, тому запрошую, долучайтеся на наступних переглядах, приводьте друзів, знайомих, ви побачили, що фільми круті. Дякую, що сьогодні були з нами, і гарного вам вечора.